Небезпека у середмісті Луцька. Кожен п'ятий балкон на межі аварійного стану. Містяни кажуть, будь-якої миті згори може впасти ліпнина, цегла чи шматки тиньку. Цікаво, що комунальники про клопіт знають, але вдіяти нічого не можуть. Причин три – відсутність коштів, умільців із дипломами архітекторів і, найголовніше – дев'яносто відсотків пощерблених балконів у приватній власності. Відтак ошатні будинки проспекту Волі можуть травмувати необачного пішохода будь-якої миті. Якщо зі стінами нібито все гаразд, то тутешні балкони не реконструювалися ще з радянських часів. А тому бетонні підпорки завважки добру сотню кілограмів потроху кришаться і впадають на землю. Перехожі налякані.
Це загроза, звичайно. Я особисто то ходжу й дивлюся на ці балкони, чи де воно не падає. Але багато читаю і бачу, що вони вже скоро будуть відлітати куски з них.
Стараєтесь не ходити під цим, як страхуєтесь?
Ну, обов'язково. Обов'язково старатись не ходити, тому що ніхто не може дати гарантію.
Що може гепнути згори, не заперечують і комунальники. Архітектура, мовляв, ще з шістдесятих років минулого століття. Тож, аби не обвалилося завтра, окремі конструкції укріплюють уже сьогодні. Але це скоріш виняток, аніж правило. Аби дати раду усім аварійним об'єктам, не вистачить ні коштів, ні фахівців.
Частина балконів, якщо ви бачите центральне місто вулиці Волі, так, там ідуть фігурні балкони. Це навіть в житловому підприємстві немає таких фахівців, щоб ту ліпину зробили, привели в той стан, який вони були до того. Це не те, що підмазав якийсь балкон, але ж перше це е, механізми для того, щоб зняти навіть те відшарування. Це і вишка сьогодні вона дуже дорого вартує.
Будинків з потенційно небезпечними архітектурними конструкціями в центрі Луцька за три десятки. І що цікаво, дев'яносто відсотків вбитих часом і погодніми умовами балконів у приватній власності. А відтак перейматися їх відбудовою мають самі господарі.
Під час приватизації свого житла площа того балкону і сам балкон війшов в загальну площу даної квартири. Тобто на сьогодні вони є власниками того балкону. І повинні в першу чергу мешканці займатися його, тобто підтримувати його і справному стані, технічному.
У реконструкції комунальники, щоправда, допомогти можуть, але виключно порадою. Найбільше з того шоковані пенсіонери. Кажуть, так уже радилися з чиновниками з приводу покрівлі. Результат нульовий.
Ми збори робили і писали, писали заяву, писали бумагу і на міську раду, і це. І була постанова, що вроді би зроблять покрівлю, все, все, все. Ну, мається на болоті нашого будинку. Але так і, так і нічого, в принципі, з того часу не робилося.
А відтак тиньк, цемент і металева арматура продовжують загрозливо нависати над головами лучан.
Ужас, куски висять з балконів. Це страшно.
Ходити – це ж небезпека, правильно?
Нікому, нікому це не потрібно, тільки що єдине.
Нікому, нікому, я не знаю.
А люди самі, ну як ти той балкон будеш знизу щось робити?
Зараз.
Незважаючи на те, що комунальні підприємства від проблеми відсторонюються, окремі пожильці будинків не припиняють закидати їх заявами про зовнішній ремонт балконів. На думку людей, завізований печаткою папір – це єдина можливість зняти з себе відповідальність в разі пошкодження шматком відпалого цементу чийогось майна.